Кружляє над нами насіння крилате, радіє насіння, що вміє літати. Це клени високі з осінньої гілки, сині проводжають в далеку мандрівку. І згадують сумно дерева бувалі, колись і вони над землею літали. Ми знову знялись би, як наше насіння, та роки на ті і тримає коріння. Кружляє над нами насіння крилате, радіє насіння, що вміє літати. Одна насінина з кленової крони довірливо сіла мені на долоню і каже: я довго блукала над містом, але на асфальт не наважила сісти. Благаю, мій друже, якщо це не важко, візьми й посади мене в землю, будь ласка. Я виросту кленом у нашому краї і шумом зеленим тебе привітаю.